Рибацький набір за сімсот п'ятдесят гривень на двадцять сім предметів. Давайте розберемо, що сюди входить. У нас входить вудка раз, вудка два, вудка три, три тримача для вудки, три котушки під ці ж самі вудки, дзвіночки, погрімушки три одиниці, кормушки, годівниці три одиниці, вбивця карася дві одиниці, чохол під удки одна одиниця, нить одна одиниця сто метрів. Плаваючі насадки чотири одиниці різних. Клубника, горох, мідій, ножиці рибацькі одна одиниця, набір крючків, ліхтарик подарунок і прикормка бом. Ціна сімсот п'ятдесят гривень набору на двадцять сім предметів. Ану напишіть в коментарях. сімсот п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Нормальна чи ціна чи не нормальна? сімсот п'ятдесят гривень ще раз на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня!